Всіх вітаю з торгівельного центра «Острів», що в Одесі. Хочу сьогодні зробити шопінг-влог у магазині L C Waikiki. Це, до речі, найбільший L C Waikiki магазин на півдні України. В торгівельному центрі «Острів». Інформація є в інтернеті така. Так, хочу подивитися, що на знижках. Дуже багато знижок, як бачите, і в жіночому, і в чоловічому відділі, і в дитячому. Так, ось джинси зразу мені подобаються. Написано брюки чотириста сімдесят дев'ять, знижки п'ятдесят відсотків. Лонслів можна купити за триста дев'ятнадцять і он сорочки по двісті дев'ять гривень. Джинси такі коштували дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, коштують сімсот п'ятдесят дев'ять. Мені вони дуже подобаються. Така легка тканина, і от і мені дуже подобається, коли ззаді та-, ой, вони внизу такі обрізані, можна довжину під себе зробити. Звичайна рівненька така модель, це, мабуть, мом. Стреч написано. Ну, класні джинси. Це я такі, мабуть, приміряю. Мені ще й колір подобається, і легенькі. Я купляла джинси в Waikiki, от джинси мені у них подобаються. Може, мені так, ну, якби ф-, фортило. шістсот дев'яносто дев'ять коштує така кофтина. Приємна на дотик. І на молнії коротенька ось така. М'яка, шістсот дев'яносто дев'ять, а коштувала вона тисячу п'ятдесят. А є ось молнія якби до середини. Глянемо також на знижці чи ні. Ця без знижки, а ця от зі знижкою йде. Тут іще такі як шубки легенькі. Ну, така ось, не знаю, у них це як називається, кофта тисячу п'ятдесят, без знижки. Треба підходити там, де на стійчках написано, що йде знижка, і дивитись тільки зі знижками. п'ятдесят відсотків знижка, тут прям видно, що знижки, люди так все передивляються. п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось штани різних кольорів. Прям багато є і чорні, а ну а чорні також п'ятсот п'ятдесят дев'ять коштували, а коштували шістсот дев'яносто дев'ять. Ну така не п'я-, не п'ятдесят точно відсотків знижка. Ну от сорочки, написано двісті дев'ять гривень, оця двісті вісімдесят дев'ять такого молочного кольору. Ну тут залишки невеликі, але щось можна обрати на, на цій стійчці. Так, тут ось така в сірому кольорі, я не знаю, светр, кофта вісімсот двадцять дев'ять, зараз глянемо. Також коротенька, а, така ж, як та молочна, на молнії. Ну, гарно так виглядає, зручна. Не на молнії, а на змійці, правильно казати українською. Так, знижка йд-, є і в дитячому відділі, потім жіночі ще повернусь. Дуже багато просто людей. Сьогодні вихідний день, всі щось купляють. Ще Waikiki магазин лю-, люди люблять. От завжди тут багато людей, такого не буває, щоб тут було якось тихо. По двісті двадцять дев'ять написано дитячі брюки. Ну, от, наприклад, це іде худі дитяче, коштує, ого, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Щось я так підходжу, знаєте, якісь такі ціни попадають.
Ну, не, не дуже. Ну, це без знижки. Ну, давайте тут глянемо на знижках. Дитячі худі триста дев'ятнадцять, тут двісті двадцять дев'ять без каптура. Що тут іще з дитячого є цікаве? Ну, так. Ну, от як е, худі триста п'ятдесят дев'ять. Ось вони наверху висять і написано толстовка сто сімдесят дев'ять гривень. Де ж ця толстовка за сто сімдесят дев'ять гривень? Цікаво мені. триста п'ятдесят дев'ять. Може, в самому низу толстовки самі дешеві. двісті вісімдесят дев'ять ось в такому кольорі. Ну, вже двісті вісімдесят дев'ять ближче до правди, да? І двісті шістдесят дев'ять тут. Ось така з вовком. Тут ось написано також двісті шістдесят дев'ять, п'ятсот двадцять дев'ять така толстовочка. Ось ця дуже гарна худі для хлопчика, сімсот двадцять дев'ять коштує. Ну, так, утеплені штани. Такі прям тисяча триста дев'яносто дев'ять. Це комбінезон? Ні, просто штани. Ще ось такі штани, як спортивні, ну, не спортивні, такі casual, скажімо так, на резинці зверху, зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять. Тут дійсно п'ятдесят відсотків знижка. п'ятсот сімдесят дев'ять оці штани коштували дитячі. Ну, то п'ятдесят відсотків знижка, дійсно. Шапки всі на розпродажі сто сорок дев'ять. Ось такі рукавички триста тридцять дев'ять, як у Спайдермена. Ух ти, яка шапка цікава. сто шістдесят дев'ять коштувала триста тридцять дев'ять. Да, тут п'ятдесят відсотків знижка на оці речі, бачу. Тут двадцять відсотків. сто п'ятдесят дев'ять. Ну, ще трішки дитячого подивимось. Є взуття дитяче. Такі кросівки. Зелені з чорним, ну так, виглядають непогано. триста п'ятдесят дев'ять. Отут шістдесят сім відсотків знижка. Дійсно гарна. А коштували вони тисячу сто. Такі кросівки, вони, ну, теплі, але не, ну, як баєчка. Не прям що такі зимові. І високі. Ось такі кросівочки. Гарна ціна. Дійсно гарна. Ось бачу також розпродаж. триста тридцять дев'ять. Це піжама дитяча. З двох частин. триста тридцять дев'ять гривень коштує. Ось так воно виглядає на манекені, ця піжама. І така піжама, як на манекені, коштує п'ятсот п'ятдесят дев'ять. А коштувала сімсот дев'яносто дев'ять, тридцять відсотків знижка. Є також чоловічі, ой, ну, хлопчачі піжами. триста тридцять дев'ять, а сімсот п'ятдесят дев'ять коштувала. От піжама ця класна і така яскрава. За триста тридцять дев'ять гривень. Штани сині. І така, як з візеруночком.
Так, і дитяча білизна. Так, для хлопчиків сто дев'яносто дев'ять, тут три йде в упаковочці. Так, і такі, як подовжені, да? двісті двадцять дев'ять замість триста тридцять дев'ять. Ще ось така піжама дитяча чотириста дев'ятнадцять, а коштувала сімсот п'ятдесят дев'ять. Ну, теж так симпатично виглядає. Ще взуття хочу показати. На взуття дійсно гарні знижки. От такі кросівки за такою ціною. Такі чобітки. О, коштують п'ятсот гривень, а коштували тисячу сто. Знижка п'ятдесят п'ять відсотків. В такому кольорі ще ось такі є сині, як кросівки дитячі, чотириста тридцять дев'ять, а також коштували тисячу сто. Капці дитячі коштують триста дев'ятнадцять, коштували чотириста дев'ятнадцять. Такі двісті дев'ять, а коштували чотириста. Дуже багато знижок на взуття. Може і на, е, ну, для дорослих взуття гляну, може також з великими знижками йде. тисяча шістсот. Отакі коштували, кош-, коштують, а коштують тисячу сто. Ну тут прям не супер знижка. Такі ще чобітки шістсот п'ятдесят дев'ять, мінус сорок знижка. Вони коштували тисячу сто, от є два кольори, що той колір більш симпатичний. І такі більш класичні також чобітки. Коштували вони сімсот дев'яносто дев'ять, коштують триста дев'ятнадцять. Такі балетки сто дев'яносто дев'ять замість п'ятсот, тридцять восьмий розмір. Ой, такі от симпатичні. Не знаю, як це сказати, тапочки, кросівочки такі. сто вісімдесят дев'ять замість чотириста. Тут п'ятдесят три відсотки знижка. От дійсно на вз-, на взуття у них великі знижки, прям такі гарні, файні, я б сказала, знижки. Ой, яка гарненька шапка, боже мій, яка приємна, слухайте, так виглядає класно. сто дев'яносто дев'ять, коштувала двісті шістдесят дев'ять. Дуже прикольно. Ну так, мені, мені подобається. Може, вона не всім подобається. І ще ось дитячі речі, багато знижок. Тут таке, як худі дитяче за двісті вісімдесят дев'ять. Це, це дві такі кофтини різних кольорів в комплекті. триста п'ятдесят дев'ять. Така кофтинка двісті сорок дев'ять, коштувала триста дев'ятнадцять. Так, ну, наприклад, дитячий такий, ого, костюмчик такий прям утеплений. дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, це без знижки, такий дитячий комбінезон. Він був ти-, півтори тисячі, а коштує дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Тут штани дитячі такі, <laughs> так при-, м, виглядають так цікаво. Е, триста п'ятдесят дев'ять, вони коштували сімсот п'ятдесят дев'ять. Дійсно, знижка нормальна. Буває, що нормальна знижка. двісті сорок дев'ять, коштували триста дев'ятнадцять, ці помаранчеві. І ось такі, більш такі тоненькі, ну, приємні на дотик. сто дев'яносто дев'ять, п'ятдесят сім відсотків знижка. Ось такі штани з, внизу, вони, бачите, як зроблені з манжетом. Різні тут є розміри і навіть різні кольори ще там є.
Так, так, з дитячого я виходжу відділа. Ну, наприклад, ще така кофтинка триста дев'ятнадцять гривень на флісі, утеплена, коштувала чотириста тридцять дев'ять, двадцять сім відсотків знижка. Це вже чоловічі речі, джинси чоловічі на знижки дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а коштували тисячу сто. Невелика знижка на джинси. Такі джинси п'ятсот двадцять дев'ять, а коштували тисячу сто. Це вже більш така суттєва знижка. Тут зі знижками такі, я бачу, як е, фліс, кофтини шістсот сімдесят дев'ять на змійці. І на змійці тут у них ідуть кармани. От в сірому кольорі я вам покажу, як вона виглядає. Ну, мені більш просто цікаво глянути, чи є знижки. Так, така ось сто сімдесят дев'ять, це футболка. Так, футболка поло написано, а коштувала вона триста п'ятдесят дев'ять. Тут без знижок. Шапки чоловічі також зі знижками сто двадцять дев'ять замість двісті двадцять дев'ять. Штани ось такі синього кольору. Коштували сімсот дев'яносто дев'ять, зараз шістсот двадцять дев'ять. І на куртки, звичайно ж, знижок багато. шістдесят один відсоток знижка, коштувала дві тисячі вісімсот, зараз тисяча сто коштує ось така куртка утеплена. Багато також в чоловічому відділі чоловіків. Є ремені зі знижками по сто двадцять дев'ять гривень, а коштували двісті. Ось такі ремені. І також є кольори, фактури різні, по сто п'ятдесят дев'ять гривень, рукавички, як під шкіру сто вісімдесят дев'ять. І такі звичайні сірі коштують дев'яносто дев'ять гривень, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі більш цікаві рукавички. По чотириста дев'ятнадцять джемпери написано є. А ну по чому тут джемпери? шістсот сімдесят дев'ять замість дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ще штани чоловічі триста п'ятдесят дев'ять замість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, ну більш-менш вам показала, що знижок дуже багато. Це чоловічий відділ. І в жіночому відділі зараз також покажу. Ну, от, бачите, шапки по сто дев'ять гривень. В дитячому відділі теж є знижки. Але треба вибирати. Якось у них так знижки різняться, я б сказала. Замість тисячі сімсот дитяча куртка коштує тисячу п'ятдесят гривень. Ой, така зелена, яка приємна, гарна. Колір приємний, така м'якенька, пуховичок. сімсот двадцять дев'ять замість тисячі чотириста. Тут іще така, як шубейка дитяча, чотириста п'ятдесят дев'ять замість дев'ятсот тридцять гривень. Ой, я дуже сподіваюся, що я зможу там щось поміряти, бо будуть черги в цю передягальню, е, примірочну. Замість три тисячі така дублянка жіноча дві тисячі двісті коштує. Така довгенька. Я б таку поміряла. Так, вона там, може, й поміряю ось таку дубляночку. дві тисячі двісті коштує, три тисячі коштувала.
Так, ну я хотіла джинси поміряти, тому що хочу джинси собі нові якісь. Я люблю джинси. Ось така, наприклад, коштувала тисячу, зараз коштує сімсот гривень. Зараз пройду ще в цю сторону ближче до джинс, що там на знижечках гляну. Написано кардигани двісті шістдесят дев'ять гривень. Така кофтина п'ятсот двадцять дев'ять в білому кольорі. Далі, ну, великий розпродаж. сто п'ятдесят дев'ять, ну, як більше як маєчка. Ой, а така ось в полосочку е, кофта. А, я думала, це маєчка. Така коштує сто тридцять дев'ять, а ось е, оця зверху жовтого кольору двісті шістдесят дев'ять. Ну і разом вони так виглядають по кольору приємно. І брюки такі, як класичні, чотириста п'ятдесят дев'ять, смужечку. Не все можу я вам показати, так, тому що людей багато, там відійти десь, знаєте, я їм, щоб я не мішала нікому. Дві тисячі коштувало таке пальто, зараз коштує дев'ятсот тридцять гривень. Але до нього чіпляється, це погано, що щось цепля-, чіпляється. Шубки, шубки, зни-, знижки є на шубки? Ні. На шубку знижки не бачу. А ну на оцю, на оцю є на чорну, півтори замість тисячі дев'ятсот, невелика знижка. Ось така сорочка в білому кольорі, як накрахмалена, коштувала п'ятсот тридцять, зараз двісті шістдесят дев'ять, п'ятдесят сім відсотків знижка. Сукня з гудзиками такими золотими, вісімсот дев'яносто дев'ять замість тисячі триста. І ще така є в сірому кольорі. Ось так вона зроблена. Та йде зі змійкою зверху, і ця без змійки. Ось ще такий кардіган. З таким він прям переливається. Ух ти, цікаві кольори підобрані. Е, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять замість тисячі сто кардіган коштує. Що тут далі? Далі, далі. Тут джинси зазвичай були, щось вони поміняли. Я не в ту сторону йду до джинс, значить, в іншому місці. Ой, така куртка сімсот п'ятдесят дев'ять, а коштувала тисячу вісімсот п'ятдесят вісім відсотків знижка, велика знижка. Светр. Ой, такий однотонний, а приємний дуже. З розрізами, рукав так широкий зроблений. Такий приємний на дотик. Ага, і, і немає на нього ціни, мабуть, обірвали. Так, а виглядає він непогано. Мабуть, він не в цьому місці, десь я, може, потім покажу, висить. Знову пальто в такому кольорі тисяча сто, а коштувало дві тисячі шістсот. Є ще ось в такому приємному кольорі, в блакитному. Також тисяча сто пальто коштує. А тут написано сімсот п'ятдесят дев'ять пальто, мабуть, якесь все-таки пальто сімсот п'ятдесят дев'ять. От дев'ятсот двадцять дев'ять ось таке в чорному кольорі коштує. Сукні також зі знижками. Сукня триста сімдесят дев'ять. Ось така сукня.
Тут ось рожева, це як худі. чотириста п'ятдесят дев'ять толстовка написано з Мікі Маусом. чотириста п'ятдесят дев'ять зі знижкою. Зараз хочу обрати джинси піти знайти, потім скажу вам по ціні. двісті вісімдесят дев'ять, до речі, коштує ось така рубашка, хто любить в клітинку. Просто її треба відпарити, вона нам'ята, так вона непогана, шістсот гривень коштує. І під низом худі, чорненький, да, на змійці триста дев'ятнадцять гривень. Така змійка, ось таке худі не товсте. Кардигани такі довгі тут є, глянемо, тепленькі. Ой, так зроблені гарно. Цей кардиган зроблений гарно. Коштував він вісімсот, коштує чотириста дев'ятнадцять, сорок вісім відсотків знижка. Ось ще такі джинси, прям як чорного кольору, за п'ятсот двадцять дев'ять, але вони завужені донизу, я не дуже люблю. Мені треба рівні. Рівні, широкі теж не хочу, в мене багато таких. Е, шістсот п'ятдесят дев'ять, така як сукня. Десь я таку схожу вже міряла. А, в резерві, так згадала. Дуже схожа прям. <laughs> Як один в один. Навіть подумала, що це я її міряла. Буває таке. О, дивіться, як манекен вдягнута. Шляпа така в неї класна оця, як піджак, гляну, скільки він коштує, цікаво. Класний такий. Дуже так виглядає, да, стильно з цією шляпою. Капелюшком, точніше. З цим капелюшком ось оця, де б її знайти, цікаво, прям. Мені сподобалось. Скільки ж вона коштує, зараз глянемо. Є тут на манекені, є. Так, ось оцей, ну, можна сказати, це називається у них куртка півтори, це з нової колекції. Класно, як виглядає, дивіться. Куртка така укорочена. Клас. Угу. Куртку таку треба приміряти. Ні, я хотіла все взяти тільки на знижках поміряти, те, що я реально буду купляти. Реально буду чотириста сімдесят дев'ять джинси. Тут треба обирати, бачите, написано брюки від сто дев'яносто дев'ять. Тут є не всі розміри, ось на таких стієчках. Це в кожному Waikiki магазині. Це як більше залишки. Але ж тут можна і вибрати з класною знижкою шістсот п'ятдесят дев'ять. Але треба дивитись по розмірам, щоб свій розмір знайти. Ну, не все є вашого розміру. Також і ось в цих, ну, джемпери, футболки не всі є. А, і взуття покажу, а потім піду вже візьму джинси примірятися. Що тут по джинсам знижки. У них сюди перенесли сімсот дев'яносто дев'ять замість тисячі п'ятдесят. Це мом.
Ага, ось такі wide leg. Wide leg, от у мене вже їх декілька. Мом, вони бувають різні такі. Бувають більш рівні. Треба шукати мом, тільки такі, щоб вони були не стрейч. триста дев'яносто дев'ять, до речі. Ну, вони, мені здається, кльош донизу. Що тут Акваріус? чотириста п'ятдесят дев'ять. От джинси зараз треба підібрати, подивитись, приміряти. Багато знижок на джинси. Навіть я й не очікувала. чотириста сімдесят дев'ять. Гарні ціни. шістсот сімдесят дев'ять джинси. Ну, мені джинси у них подобаються, начебто непогані. Ну, може, так мені попало. Так, тут Угі знижка чотириста тридцять дев'ять, а коштували тисячу триста. Є в чорному кольорі, є ось в такому, як, не знаю, в рижому сказати кольорі чи в біжевому. Є ось такі, ну, чобітки вісімсот дев'яносто дев'ять, також декілька кольорів. вісімсот дев'яносто дев'ять. Ну, на Угі наче непогана знижка, чотириста тридцять дев'ять. Ще ось такі на високих підошвах сімсот дев'яносто дев'ять. Ой, такий вибір тут великий. І все зі знижками, слухайте. Шкарпетки від шістдесяти дев'яти гривень написано. Шкарпетки. сто тридцять дев'ять за три пари ось таких. Ну, нормально, звісно. Гарні знижки. Що тут іще? Такі чобітки двісті вісімдесят дев'ять, як резинові схожі. Ну, ось треба щось собі взяти і поміряти. вісімсот дев'яносто дев'ять. Зараз, якщо розміри мої будуть, то буду приміряти. Так, все, зустрінемось в примірочній. Так, знімаю на дальню камеру, щоб хоч якось тут в цій, ну, перевдягальні зручно було, тому що там дуже багато людей, я не можу вийти. Ось ці джинси, це модель називається Aquarius, вони йдуть на знижці сірі. Мені вони по довжині не дуже підходять, але як по моделі такі рівні мені подобаються. Вони коштували, ну, десь тисячу, а зараз сімсот. І ось оця кофтина на знижки я вам показувала, там є ще якийсь колір, вже не пам'ятаю, так іздалеку покажу. Вона така як ангорочка, приємна. Також іде зі знижкою. Ні, ну штани мені точно подобаються, але не подобається їх довжина. Ну, зовсім вони короткуваті. У мене всього метр сімдесят зросту. Ну, а комусь вони підійдуть. Такі штани Акваріус. Я ще взяла ось такі блакитні, також Акваріус зараз буду міряти, також в двадцять восьмому розмірі. Ось ці коштували вісімсот тридцять, а коштують шістсот п'ятдесят дев'ять. Буду зараз ще їх приміряти. Ну, я тут набрала джинс різних. Зараз буду розбиратись, що мені підходить.
Так, зразу кажу, ці джинси я взяла на великих знижках, тому вони на мене так сіли. Не дуже, тому що вони на мене великі. Вони були тільки в тридцять другому розмірі, і вони, на них дійсно велика знижка. Вони коштували е, тисячу двісті, а зараз п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Це також модель Aquarius. Якщо б вони були тридцятого розміру, тому що ці також мені не подобаються двадцять восьмого. Я до цього їх приміряла, бачите, на них знижка невелика, сімсот п'ятдесят дев'ять, двадцять один відсоток. А на ці п'я-, а більше, ніж п'ятдесят знижка, але там тільки, ну, розміри не всі є. Не дуже тому з цього. І кофтина мені ця взагалі не подобається, як вона на мені. Якось елька розмір, <laughs> не дуже. Я хотіла отакого кольору джинси, мені дуже подобається цей колір. Під моє худі, під моє сіре взуття було б класно. Так, зразу кажу, мені колір светра дуже подобається, цей яскравий. Він мені якось так личить, якось я веселіше в ньому виглядаю. А джинси знову якось так, тридцять перший розмір, мом, не дуже на мене сіли. Так іздалеку покажу, як воно.
גוזיות, שום דבר לא מתאים.
Шумно дуже тут, бачите, людей багато. <laughs> Ну, цей светр теж на знижці, а джинси всього чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ну вони на мене великі, це тридцять перший розмір. Я ще познаходила на знижках, те взяла, свого розміру не знайшла. Кофтинка десь там п'ятсот, по-моєму, також на знижці. Дуже тепла, мені в ній жарко прям стало. Надо з цими ще джинсами поміряю її, вона мені сподобалась. Ні, тільки подивіться, акваріус, акваріусом рознь. Ось оце також акваріусом. Рівненькі. Ці англ... <laughs> Там про англійський язик розмовляють, а ці завужені акваріуси мені не подобаються, також двадцять восьмого розміру. Це я взяла черевики, у них такі, коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять, знайшла тільки одні, знайшла з сорокового розміру, більше нічого немає, я тридцять дев'ятий ношу, на, на знижках розбирають. Оці найкращі поки. Ну, з цією кофтинкою вирішила приміряти. Ось такі джинси, двадцять восьмий розмір. Ну, не знаю, мені не подобається, що вони на низ завужені. Так що поки от такі б, якщо були б в тридцятому розмірі, мені б якраз було б класно. То що, ну, як мені не подобається, коли тут обтисло сильно. Ну, ось так це все виглядає. Показую, як вдягнуті манекени. До речі, в неї така спідниця, хоч і коротенька, але так виглядає цікаво. І ось оця сорочка. Це, мабуть, нова колекція, мені здається. А наскільки ж ця сорочка коштує? Класна вона така, як більш до натурального.
Ні, е, це не нова колекція, п'ятсот двадцять дев'ять. Що я хотіла вам сказати, коштувала сімсот дев'яносто дев'ять. Бачите, два ікс ел. Е, Саме в цьому магазині є великі розміри. Дуже великі розміри, от два ікс ел. Мене питали от про розміри. Хочу сказати, що Waikiki, от в чому його, ну, якби, е, характеристика гарна, що в них завжди є великі розміри на, на весь одяг. І на верхній, і на джинси, і джинси є великих розмірів. Я буду з вами прощатися. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!